Дорогі друзі, Ми будемо розпочинати це служіння на вулиці з молитви.
Тарас, дай гучність.
Отже, помолимося. Отче наш Небесний, ми звертаємося до Тебе в цей чудовий недільний ранок і просимо Твого благословіння на це служіння, яке буде відбуватися. Просимо Твого благословіння на цю воду, на всіх свідків, які є свідками цієї важливої події в житті 10 душ, які будуть вступати в заповіт з Тобою, Господи. Благослови це служіння, щоб воно було лише славою Тобі, наш Бог Отець і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Будь ласка, хто перший? Сестра Ніна, чи ти віриш, що Ісус Христос є твій Господь і твій Спаситель, що Христос пролив кров на Голгофі за твої гріхи?
Так.
Чи ти обіцяєш служити Ісусу Христу, служити Господу все своє життя? По вірі твоїй, по повелінню Ісуса Христа, хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Віримо ми, що Бог Отець наш, віримо в Господа Христа, віримо ми в Святого Духа, Він дарує нам життя, віримо ми в Його розп'яття, віримо, смерть Він подолав, віримо ми в те, що воскрес і повернеться, повернеться до нас. Вернеться до нас. Віримо ми, віримо ми.
Сестра Марія, чи віриш ти в Ісуса Христа як свого Господа і свого Спасителя? Так. Чи обіцяєш ти служити Йому все своє життя? Обіцяю. По вірі твоїй, по повелінню Ісуса Христа, хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Віримо, що Бог Отець наш, віримо в Господа Христа, віримо в Святого Духа, Він дарує нам життя, віримо в Його розп'яття, віримо в смерть Він подолав, віримо в те, що воскрес і повернеться до нас, віримо.
Сестра Лена, чи віриш ти в Ісуса Христа як свого Господа і свого Спасителя? Так, віриш. Чи обіцяєш ти служити Йому все своє життя? По вірі твоїй, по повелінню Ісуса Христа, хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Віримо, що Бог Отець наш, віримо в Господа Христа, віримо в Святого Духа, Він дарує нам життя, віримо в Його розп'яття, віримо в смерть Він подолав, віримо в те, що воскрес і повернеться до нас.
Сестра Аріна, чи віриш ти в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя?
Вірю.
Чи обіцяєш ти служити Йому все своє життя?
Обіцяю.
По вірі твоїй, по повелінню Ісуса Христа, хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Віримо, що Бог Отець наш, віримо в Господа Христа, віримо в Святого Духа, Він дарує нам життя, віримо ми в Його розп'яття, віримо в смерть Він подолав, віримо ми в те, що воскрес Він і повернеться, повернеться до нас.
Сестра Євніка, чи віриш ти в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя?
Вірю.
Чи обіцяєш ти служити Йому все своє життя? По вірі твоїй, по повелінню Ісуса Христа, хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Віримо ми, що Бог Отець наш, віримо в Господа Христа, віримо ми в Святого Духа, Він дарує нам життя, віримо ми в Його розп'яття, віримо в смерть Він подолав, віримо ми в те, що воскрес Він і повернеться, повернеться до нас.
Брат Олексій, чи віриш ти в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя? Так, вірю. Чи обіцяєш ти йому служити все своє життя? Обіцяю. По вірі твоїй, по повелінню Ісуса Христа, хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Віримо ми, що Бог Отець наш, віримо в Господа Христа, віримо ми в Святого Духа, Він дарує нам життя, віримо ми в Його розп'яття, віримо в смерть Він подолав, віримо ми в те, що воскрес Він і повернеться до нас.
Брат Діма, чи віриш ти в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя?
Да.
Так, вірю. Чи обіцяєш ти йому служити все своє життя?
Обіцяю.
Обіцяю. По вірі твоїй, по повелінню Ісуса Христа, хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Віримо ми, що Бог Отець наш, Віримо в Господа Христа, віримо ми в Святого Духа, Він дарує нам життя, віримо ми в Його розп'яття, віримо в смерть Він подолав, віримо ми в те, що воскрес і повернеться до нас, віримо ми.
Брат Женя, чи віриш ти в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя?
Вірую.
Чи обіцяєш ти служити Йому все своє життя?
Обіцяю.
По вірі твоїй, по повелінню Ісуса Христа, хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Віримо ми, що Бог Отець наш, віримо в Господа Христа, віримо ми в Святого Духа, Він дарує нам життя, віримо ми в Його розп'яття, віримо в смерть Він подолав, віримо ми в те, що воскрес Він і повернеться до нас.
Брат Саша, чи ти віриш в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя?
Вірую.
Чи обіцяєш ти служити Йому все своє життя?
Обіцяю.
По вірі твоїй, по повелінню Ісуса Христа, хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Віримо ми, що Бог Отець наш, віримо в Господа Христа, віримо ми в Святого Духа, Він дарує нам життя, віримо ми в Його розп'яття, віримо в смерть Він подолав, віримо ми в те, що воскрес Він і повернеться до нас.
Брат Іван, чи віриш ти в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя?
Так, вірю.
Чи обіцяєш ти Йому служити все своє життя?
Так, обіцяю.
По вірі твоїй, по повелінню Ісуса Христа, хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Віримо ми, що Бог Отець наш, віримо в Господа Христа, віримо ми в Святого Духа, Він дарує нам життя, віримо ми в Його розп'яття, віримо в смерть Він подолав, віримо ми в Те, що воскрес він і повернеться, повернеться до нас, повернеться до нас. Віримо ми, віримо ми.
Завершуючи наше служіння на цьому місці, ми ще раз помолимося до нашого Господа. Наш дорогий Господь, ми знову склоняємося в молитві перед лицем Твоїм і дякуємо Тобі за це, що ми бачили на цьому місці, за ці 10 душ, які могли вступити в заповіт з Тобою. Ми всі свідки, Господи, чуда Твого, ми всі свідки Твоєї милості, Твоєї любові, Твоєї благодаті, яку Ти проявив до цих душ. Господи, вони є дітьми Твоїми, вони є членами тіла Твого, церкви Твоєї. Це велике благословіння. І ми просимо надалі, благослови нашу церкву, благослови всіх братів і сестер, щоб ми могли трудитись, працювати, щоб ще й ще доєднувались люди до тіла Твого, і ми тим тішились і раділи тими благословіннями, які Ти, Господи, для нас даруєш, доки ми живемо на цій землі. І ми дивилися з надією в небо, дивилися з надією в вічність, тому що там наша радість, там наше життя і там наше майбутнє. Слава Тобі за цей недільний ранок, наш Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. Ми зараз будемо повертатися назад, почекаємо, поки всі передягнуться, і будемо продовжувати наше служіння там в залі.
Хай наповнить наша віра все життя на вічність. У безсиллі і спокусах. Віримо ми, віримо ми, що Бог Отець, віримо в Господа Христа, віримо в Святого Духа, Він дарує нам життя, сила Божа до життя веде, кожне серце Він любов дає, нехай церква проголошує. Віримо ми, віримо ми, сили пекла не здолають нас, береже Господь у всякий час, Його любов не зрадить нас. Віримо ми, віримо ми.